Сьогодні брейкданс стрімко увірвався у спортивну спільноту. Ще 50 років тому ніхто й не уявляв, що вуличні танці вихідців з бідних кварталів Америки стануть олімпійським видом спорту. Станіслав Шулаєв, або Містер Хост, професійний брейкдансер. 16 років свого життя віддав цьому стилю танцю. Ділиться, дуже зрадів, коли дізнався про цю новину.
Клас. <laughs> Це крута подія, дуже крута, тому що я за розвиток. За розвиток брейкінгу, за його розповсюдження, за те, щоб він лунав усюди, завжди.
Судді оцінюватимуть спортсменів попарно як суперників. Музикою на батлі керуватиме діджей. Учасникам потрібно буде відчути ритм і швидко адаптуватися. Загалом змагатимуться 32 учасники, 16 чоловіків і 16 жінок. Україну представлятимуть Анна Пономаренко, Катерина Павленко та Олег Кузнєцов.
Потрібно нести усім людям, розповідати, що ми змагаємось, ми не боремося, ми не вбиваємо, ми змагаємося з один одним за допомогою танцю.
Символічно, що брейкданс з'явився на Олімпіаді саме у Парижі, центрі європейської та світової культури. Суддівська колегія буде оцінювати учасників батлів за шістьма критеріями: креативність, індивідуальність, техніка, різноманітність, перформативність та музичність. Бібой Стас поділився своїми думками, кому б він поставив високі бали на змаганнях.
По-перше, стиль, оригінальність, як для мене. По-друге, складність, по-третє, flow і чистота виконання, щоб не було падінь.
З моменту відновлення Олімпіади в 1894 році ігри постійно змінюються. Багато федерацій стоять у черзі, щоб внести свій вид спорту у програму ігор.
На минулих Олімпійських іграх в Токіо це було карате. У 2024 році карате вже немає в програмі Олімпійських ігор у Парижі, але з'явився брейк-данс. Ну, це таке нововведення, яке застосовує Міжнародний олімпійський комітет. Він дозволяє організаторам на свій вибір і смак брати той чи інший вид спорту.
Міжнародний олімпійський комітет вже проголосував за створення Олімпійських ігор з кіберспорту. Перші змагання пройдуть у 2025 році. Тим часом батли брейкдансерів відбудуться вже 9 та 10 серпня. Вболіваємо за наших. Сергій Скрипник, Сергій Марченко, Dnipro TV.